Вітаю! В цьому відео я хочу відзвітувати, як проходять зустрічі в групі духовного розвитку, яку я організував в районі новорічних свят. Ми займаємось питаннями оздоровлення, енергетичної підтримки, медитацій. Розглядаємо такі теми, як хатха-йога, йога. Будемо розглядати теми раджа-йога, теми духовного розвитку, описані Карлосом Кастанедою, спіритуалізм, цілительство і подібні теми. Я подивився, що на небі знаходиться багато планет в рибах, і знак зодіака Діва, який протилежний знаку зодіака Риби, він про матеріальне, про чітке, про зрозуміле, про конкретне. Але <clears throat> в 2024 і 2025 роках, та й в 2023 і 2022 знаходиться багато планет в рибах, тому такий раціональний полюс нашого сприйняття, він страждає із-за того, що в нас не вистачає чіткої конкретної інформації, наприклад, чітка дата завершення війни, чіткий розклад сил після війни, чітке повернення чи не повернення окупованих територій і дуже багато інших питань абсолютно точно невідомі. І від цього люди, страждають. Але ж природньо, коли в знаці зодіака Риби знаходяться планети, то я поміркував, нічого не залишається, як і практикувати те, що описує енергія знака зодіака Риби. А знак зодіака – це про релігію, про тайне, про містичне, про езотеричне, про молитви, про медитації, про релігію, про духовний розвиток. Не випадково в релігії українській, в Україні, в православному християнстві, в період знаходження планет в рибах відбуваються серйозні такі зміни. Ну, це як приклад. І тому на цих енергіях, я вважаю, і можна отримати психологічну підтримку і ресурс сил, впевненість не в тому, що в раціональному, в матеріалістичному, а в ірраціональному, психобіоенергетичному, духовному, ну і так далі. Тож, кому цікаво, я запрошую переглянути одну із наших зустрічей, їх три відбулося. Ця зустріч була присвячена хатха-йозі. Також я точно не знав, як буде, і до сих пір не точно знаю, як буде розвиватися сюжет в нашій групі, тому що знак зодіака Риби означає йти в невідоме, він означає зміни.
На даний момент я відчуваю, як сильно впливають ретроградні планети. Ретроградні планети означає не нове, а повернення до старого. Тож в групу приєднались люди, для яких духовні практики не є новим, а люди, які вже мали досвід духовних практик, і причому всі різних. От, і як і означає знак зодіака Риби, ми перемішуємо, міксуємо наш досвід, тобто ми не заперечуємо цінність інших, хтось займався цигун, хтось займався там йогою, хтось займався кастанедівськими практиками, хтось займався там релігійним якимось досвідом. Єдине, що людина, яка під'єднується, вона мусить бути демократичною і не проти лояльно ставитися і вивчати також і інші якісь ну, духовні практики. Нас об'єднує бажання бути здоровими, бути сильними, бути психічно здоровими, допомагати людям навколо нас і налаштовуватися на, ну, такі конструктивні енергії, які роблять не руйнацію, а психологічну підтримку. Тож, хто любить такі практики, як медитація, йога, інші подібні духовні практики, які я перечислив, і хоче відновити свої компетенції, так вийшло, що ретроградні планети працюють, що я в якийсь період якісь практики практикував, потім їх забув. Інші учасники групи практикували, потім, ну як забули. От, наприклад, хатха-йога, людина ну, ходила там півроку колись, 3 роки назад, і все, а війна почалася і не ходить. От, складно під час війни знайти час дійсно на такі заняття, але той хаос в психіці, той, ну, безлад енергетичний, все ж таки вважаю, що треба, ну, якби приділяти час тому, щоб структурувати свою психіку, своє сприйняття. І ми згадуємо, ми фактично згадуємо, і як я бачив, спілкування в нас таке було, що люди кажуть, що так і розвиток і відбувається, людина колись щось вчила, а коли вона по наступному кругу щось вчить, ну, в даному випадку, наприклад, теми з йоги, то вона нове усвідомлення отримує, новий погляд на ситуацію. Такий прояв ретроградний планет вперед до того, що було колись, вперед до того, що вперед в минуле, ну, можна так, вперед в духовні традиції. Зараз Марс знаходиться в знаці зодіака Рак. Цей знак означає традиції, але не тільки ну, там, <laughs> новорічні, як їсти олів'є на Новий рік, а також духовні і містичні, і психологічні, ну, в кого які традиції. Тож, кому таке приблизно цікаво, запрошую переглянути нашу зустріч, яка відбулася от минулого тижня. Вона була присвячена хатха-йозі. Ну і кому таке цікаве, пишіть, можливо, получиться в нас разом, можливо, буде приєднатися до нашої групи і разом рухатися в цьому напрямку. Дякую за увагу.